Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони во.
На цих кадрах працівники муніципальної варти у привокзальному районі Луцька вилучають товар у жінок, які торгували з рук.
Війна, а ви забираєте, людям немає за що жити.
80-річна бабуся, яка вирішила продати домашній виноград, яблука, зелень та квіти, просила не забирати її товар.
Проводиться вилучення відповідно
Яке вилучення? А де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
до статті.
Ці кадри зняли чоловіки, які заступилися за стареньку. Утім, врятувати фрукти та овочі так і не вдалося. Попри те, що люди погодилися заплатити штраф за порушення.
Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, 80 років, вона хліба не може за що купити.
Ваш товар приїжджаєте на
Тобі не стидно, скажи мені.
Яке ви зараз віддайте?
Тобі не стидно?
Чого ви взагалі берете?
Дайте я поспілкуюся з людиною.
Доця, доця, тобі не стидно, що спілкуватися?
Я поясню.
Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, яку, дивіться, дивіться, о!
Ти що голову п'єш, бабулі, алло?
Бачите?
Через півгодини на місці інциденту вже інші продавчині. Торгують молоком та грибами. Таким чином, кажуть, заробляють на життя, бо ж пенсії не вистачає.
Аж 2300.
Почувши про те, що тут вилучали товар, пішли у пошуках іншого місця для торгівлі. Більшість продавців приїжджають сюди з області, і часто це їхній основний заробіток. Усі стараються пошвидше продати товар, щоби встигнути на автобус додому. Цього й хотіла Ольга з села Брани, що на Горохівщині.
Я відвернулася на минуточку. Хай би вони були мене штрафували, наказали. Там були і персики, все таке домашнє, нектаринки, то, що їм треба, виноград. Вони все згорнули, ще там було, все було. І шпарагівка була, ще що, яблука, груші, огірки, вони все згорнули і погнали.
Жінка каже, що визнає свою провину і згодна заплатити штраф, аби товар не забирали. А про це її навіть не поставили до відома. Ольга певнить, що продаж домашніх фруктів – бодай якась копійочка у такий складний час.
А я в селі, мені треба, я змолотила, мені треба заплатити за молотіння, потюкували, треба за це заплатити. А пенсія 2300, та як ж можна вижити?
Продавці розповідають, що такі ситуації з муніципалами вже траплялися неодноразово.
Спочатку говорили, що ми його збережемо до суда. Суд в вересні місяці. Ми його не зберегли, я позвонила, ми віддали на звіринець. Чого не віддати хлопцям було? Я признаю свою вину, да, я винна. Да, я винна, я знаю. Штрафаніть мене, я заплатила штраф, то ще в мене буде суд, і на суді мені будуть судити, як будто би кримінального злочинця.
Як би шкода не було торговців, але законодавчо мунвартівці праві. У Луцьку торгівля з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та інших невстановлених місцях заборонена.
Ми щодня попереджаємо про заборону здійснювати торгівлю в невідведених для цього місцях. Проте люди не дослуховуються, тому проводиться вилучення, і такі вилучення будуть проводитися і надалі.
Тому закликаємо всіх громадян, які хочуть реалізувати свою продукцію, здійснювати цю реалізацію лише в межах ринку. Також є поряд ринок Варшавський, є пасаж, є північний ринок та інші ринки міста, де можна здійснювати торгівлю, реалізацію безпосередньо своїх продуктів.
Хоч продавці кажуть, що їм тут немає місця для торгівлі, муніципали певнять, обрати можна будь-який інший ринок міста. А на цьому невеличкому базарі усім охочим справді не поміститися.
Чого ж я маю тут стоять? Дома построїли, був базарчик, було все. Тепер де воно поділося? Построїли дома, а людям отаково і гонять, забирають все в машини.
За словами муніципалів, товар, який вони вилучають, до суду зберігається у відповідних місцях. Утім, до того часу овочі, фрукти чи молочка зіпсуються. Тоді ж мунвартівці кажуть, що віддають їх у зоопарк.
Цей товар передається до суду і вже за рішенням суду приймається міра покарання. Тобто накладається штраф, відповідно, санкція даної статті передбачає від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Також слід зазначити, що 160 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення не передбачає обов'язкової конфіскації товару, яким торгують з рук. Тут уже мають місце обставини та людський фактор. І як діяти в тій чи іншій ситуації, вирішують самі муніципали. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.